Ну, а власне, в чому ж все-таки буде полягати робота поліцейських, говоримо далі. На зв'язку з нами речниця поліції Черкаської області Зоя Вовк. Пані Зою, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Отже, почули ми основні заходи безпеки. Чи більше стало, чи більше буде правоохоронців на вулицях? І як ви координуєте дії правоохоронців, скажімо так, із бійцями тероборони і іншими силовиками, які будуть залучені до, до охорони громадського порядку?
Ми не можемо озвучити точної кількості правоохоронців, але наших сил і засобів достатньо в Умані перебуває. Цьогоріч кількість паломників значно буде меншою у порівнянні з минулими роками. Поліція разом із іншими силовими структурами готова забезпечити безпеку усім, як гостям Умані, так і місцевим жителям. Для цього обласної, обласною та районною військовими адміністраціями вжито ряд заходів і змінено правила перебування в місті. Зокрема, це заборона продажу алкогольних напоїв, слабоалкогольних і піротехнічних виробів, а також предметів, схожих на зброю. Також посилено контроль за перебуванням громадян в районі паломників, заборонено рух транспортних засобів і паркування на окремих ділянках вулично-дорожньої мережі. Є також певні обмеження доступу до місць паломництва. Щоб, наприклад, потрапити у цей район, потрібно пройти ретельну перевірку. Ймовірно, що такі правила не всім подобаються, але наразі ми маємо розуміти, що живемо у важкий час для країни, в Україні війна, і всі заходи, які прийняті, є заходами безпеки. Тож просимо поставитись з розумінням до цих тимчасових незручностей.
Пані Зою,
Да.
так, я розумію, масові заходи заборонені, але паломництво – це є масовий захід. Що в такій ситуації? Як ви будете діяти?
Ми будемо забезпечувати правопорядок і безпеку для всіх присутніх.
Тобто будете стежити, стежити за тим, аби е, був порядок? Ну, при, приїде, приїде вел...
Наші основні функції – забезпечити безпеку усім присутнім.
Так, все, я зрозуміла. Дякую вам дуже, спасибі за ці пояснення. Зоя Вовк, речниця поліції Черкаської області, розповіла нам трошечки більше, як діятиме поліція е, уже від завтра, коли почнуться в області посилені заходи безпеки на Черкащині і в Умані, зокрема, куди приїдуть хасиди на святкування Нового року, який почнеться двадцять п'ятого вересня.